Уже третю неділю ми живемо у світлі цих життєстверджуючих слів. Наповнюються наші серця і душі радістю від одного тільки звучання цих слів «Христос Воскрес». Коли ми усвідомлюємо значення цих слів, ми стверджуємося у вірі і в цій радості. Ми живемо вірою і цією радістю, і надією, що в Воскресінні Христовому Господь нас не залишив і не залишить нас вовік. Наші серця радіють від того, що Христос поборов своєю смертю саму смерть. Ми бачили Його Воскресіння, ми відчуваємо і знаємо, що і ми воскреснемо, що смерть більш не давліє над людиною, а людина має життя вічне. А якщо людина живе з Богом, то це життя вічне буде в раю, в тому місці, куди намагається війти кожна віруюча в Бога людина. Дорогі отці і браття, дорогі наші сестри, сьогодні церква прославляє святих жон мироносиць. Ми чули сьогодні із Священного Писання, як праведний Іосиф Аримафейський, як каже апостол Євангеліст Марк, дерзнув і вошов к Пилату просити тіло Ісусова. Це Євангеліє вертає в нас буквально в самий день розп'яття Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Там, коли на Голгофі, коли Христос уже помер на хресті, коли ми із Священного Писання знаємо, його учні розбіглися, і тільки жони мироносиці стояли іздалеча, дивлячись на Голгофу. Іосиф Аримафейський йшов до Пілата просити тіло Господа і Спаса Ісуса Христа. Знайшлася людина, яка в тих трагічних подіях зберегла тверезий розум і погляд, яка розуміла, що в преддверії Пасхи, тоді ще іудейської старозавітної Пасхи, неможливо оставляти на хресті тіло Спасителя. І він, дерзнувши, тобто не побоявшись, йшов до Пілата, римського консулу, просити, щоб тіло Христа віддали і змогли його з почестю погребсти.
В ту п'ятницю ми читали Страсні Євангелія і переживали ці події знову і знову. Я кажу, переживали в тому сенсі, що ми проживали, неначе це було з нами, неначе ми самі там особисто брали участь в тих подіях. Ми плакали разом з Матір'ю Божою. Ми боялися разом із учнями, бачачи, що може світ зробити з самим Богом, і задаючи питання, а що тоді світ може зробити з нами? Але ми стверджувалися, чуючи слова про Воскресіння Христове, знаючи, що якщо Христос переміг світ, а ми з Христом, то значить світ нас ніколи не переможе. Що можуть нам зробити, коли ми з Христом? Ми проживали ті події, стверджуючись у вірі, здобували надію на Бога, надію, яка все перемагає, надію, яка дає просто життя, впевненість у своєму житті. А що тоді переживали апостоли? Священне Писання каже, що вони в страхі іудейському розбіглися, коли їхнього вчителя, Божественного Месію, Спасителя розіп'яли, в страсі апостоли розбіглися. Коли Пілат узнав, що Христос помер, він дозволив зняти його з хреста і тіло його предати землі. І ось ми сьогодні чули Священне Писання, що дві жони мироносиці, Марія Магдалина і Сусанна, бачили, де положили тіло Ісуса. І на третій день вони рано вранці, ще, як каже Священне Писання, тільки сонце зійшло, разом з усіма жонами мироносицями йшли до могили Христової, щоб помазати по традиції його тіло святим миром. Що тоді вони відчували? Ми знаємо, що іудеї просили Пілата, пам'ятаючи слова про те, що Христос сказав, що Він воскресне в третій день, попросили його, тобто Пілата, щоб він поставив варту біля могили Христової, а саму могилу запечатали, щоб не то, щоб не відбулося Воскресіння, вони в це не вірили, а казали Пілату, щоб Христа не вкрали учні і не сказали, що Він воскрес. І Пілат так і зробив. Він дозволив іудеям запечатати гробницю і поставити варту, яка б стерегла це місце.
І ось жони мироносиці йдуть до місця погребіння Христового і не питають, чи зустріне їх варта, чи вижене їх ця варта. Вони навіть про це не думають, а задають собі питання, хто відвалить камінь від гробу. По юдейській традиції вход в гроб завалювали великим камнем. Слабенькі жінки думали, хто ж їм відвалить цей камінь, не маючи на це самі сили. Звертаю увагу, вони не думали про варту, що їх можуть вигнати. Ні. Вони нічого перед собою не бачили, тільки одного Христа. І ось коли вони прийшли до цього гробу, вони не бачили варти, її там уже не було. Ми знаємо, що коли Христос воскрес, ця варта у страхі розбіглася. Побачивши відвалений камінь, жони мироносиці зайшли до цього гробу, але Христа в ньому не знайшли. Їх чекав ангел, світлий ангел, який сповістив жінкам-мироносицям про те, що Христос воскрес. Його тут нема, сказав він, він воскрес. І ось ці перші слова «Христос воскрес», які були сказані ангелом, але його вперше люди повторили. Це були жінки-мироносиці, які сповістили учням, апостолам Христовим про те, що Христа в гробниці нема, що Він воскрес. Далі в Євангелії пишеться, що учні їм не повірили. Апостол Петро і апостол Іоанн побігли до гробниці, щоб переконатися в цих словах жон мироносиць. І коли прибігли, вони дійсно побачили пустий гроб, що Христа в ньому немає. Тобто перші слова «Христос воскресе», сказаними людьми, були сказаними жонами мироносицями до святих апостолів, учнів Христових. Що ми знаємо про жон мироносиць? Напевно, їх було багато. Ми знаємо тільки декілька і декілька зображаємо на іконах, про них говорить Священне Писання. Це перш за все Марія Магдаліна, це Марфа і Марія, сестри Лазаря, якого воскресив Христос. Це Марія Іосія, мати, Марія Клеопова, це Сусанна і Іоанна. За кожним із цим іменем стоїть людина, яка вірою і правдою служила Христу. Вони завжди за ним слідували. Вони бажали йому послужити чим могли. Вони просто своє життя не мислили без Христа.
З тих пір багато поколінь пройшло, але серед цих поколінь завжди були жони-мироносиці, які вірою і правдою служили Господу і Богу нашому Ісусу Христу, яке своє життя не бачили без Нього і не бажали жити без Нього. Вони вірою і правдою служили Йому в Його святій церкві, ніколи її не полишаючи. Не так давно, ще якихось 30 років тому, за безбожної радянської влади ми могли побачити, як за спротив всього суспільства ці жони-мироносиці в білих платочках йшли до храму. І ми бачили, якщо йде жіночка в білому платочку, значить вона йде до храму Божому йому служити. Хочу нагадати, в ті часи неможливо було просто так прийти на Пасху і прославити Христа Воскресшого. Навколо церкви стояли кордони з активістів і міліції, які не пускали людей до церкви. А якщо люди все ж приходили, їх записували, а потім імена їх написували на досках позора і казали: дивіться, ці люди вірять в Бога. Незважаючи ні на що, вони йшли до свого Бога, як тоді в ту недільне ранок, в ту неділю йшли до Голгофи, йшли до місця захоронення Христа жони мироносиці, незважаючи на варту і не бачачи її, а бажаючи тільки одне – зустріти Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Ці жони мироносиці сьогодні і є і серед нас. І без перебільшення скажу, що це всі наші жіночки, які ходять до храму Божого. Бо незважаючи на все, незважаючи на війну, на спротив деякої частини суспільства, на те, що нас піддають якісь обструкції, вони все одно йдуть, і ви йдете до храму, незважаючи ні на що і не бачачи нічого, а лише бажаючи послужити Господу і Богу нашому Ісусу Христу. Я думаю, що поки жінки-мироносиці в нашій церкві православній існують, поки і буде існувати православна церква. Адже вони є вираженням того духу, який знаходиться в церкві. І поки дух жиє в церкві, поки і церква є, і цим духом переймаєте всі ви, і йдете за цим духом, і цей дух є Господь і Бог наш Ісус Христос. Проходять покоління, але в церкві нічого не змінюється. Є Бог, є люди, які в нього вірять. Є люди, які бажають йому служити вірою і правдою. Як правда і те, що є люди, які не бажають вірити, як не бажали вірити іудеї, які його розп'яли, і багато-багато поколінь з тих пір і до цього часу, які не бажають вірити Христу. Це, на жаль, реальність.
Але ми, вибираючи сторону бути з Богом чи бути без Бога, вибираємо життя або не життя, вибираємо рай або пекло. Ось так стоїть питання. І я дуже радий і, певно, щасливий від того, що є люди, які, незважаючи ні на що, вірою і правдою служать Господу і Богу нашому Ісусу Христу. Всі покоління ви, дорогі наші жінки, молилися за своїх дітей, за своїх чоловіків, молилися за своїх батьків, за всіх православних християн. І сьогодні ви молитеся і за наших воїнів, за ваших дітей, які воюють на фронті, молитеся за нашу батьківщину, молитеся за весь наш православний український нарід, молитеся за своїх рідних і близьких. І поки ця молитва лунає, поки живе наше суспільство. Прославляючи святих жон мироносиць, я хочу подякувати всім сучасним жонам мироносцям, всім нашим жіночкам. Нехай Господь вам пошле здоров'я, нехай Господь пошле вам сили, нехай Господь пошле вам терпіння, нехай Господь завжди буде в вашому серці і рядом з вами, чуючи і відповідаючи на ваші молитви. Нехай жони мироносці, які колись вірою і правдою служили Господу і Богу нашому Ісусу Христу, сьогодні на небі у Його престола моляться за всіх нас, за нашу Україну, за наше військо, щоб Господь позбавив нас від такого зла, щоб Господь захистив нашу церкву і дав ще багатьом поколінням жонам мироносицям прославити Господа і Бога нашого Ісуса Христа по нашим храмам. Хай же Господь почує нашу молитву. Нехай Господь по молитвам жон мироносиць і нас спасає. Амінь.